No cześć! Сьогодні ми продовжуємо тему грошей і будемо вивчати наступну підбірку слів, які з цим пов'язані. Е, Друзі, пам'ятайте про те, що у нас, у нашої школи Free In Talk є також інші соцмережі. TikTok, підписуйтеся, Telegram, Instagram. І, до речі, хто з вас перейде на наш Instagram і напише мені у Дірект слово «полька», то отримає додаткову знижку на наш курс. Тому не пропустіть такий шанс. А ми пішли вивчати нові слова і почнемо собі з е, прикметників, як ми о, скажемо на людину, яка є ощадлива, е, яка любить так собі е, приберегти гроші. І це польською звучить як oszczędny, oszczędny, oszczędny. Наприклад, oszczędny człowiek planuje wydatki z wyprzedzeniem i unika niepotrzebnych zakupów. Oszczędny człowiek, тобто ощадлива людина, планує видатки з wyprzedzeniem, заздалегідь планує витрати і unika niepotrzebnych zakupów і уникає непотрібних покупок. Зверніть увагу на це словосполучення з wyprzedzeniem, тобто наперед, заздалегідь, з wyprzedzeniem. Теж гарно, часто нам знадобиться. Е, натомість антонімом до слова oszczędny буде rozrzutny, rozrzutny, тобто марнотратний, який розкидається грошима. Rozrzutny. Вам не здається, воно має у собі корінь слова rzucać, так? Тобто кидати, розкидуватися грошима – це rozrzutny, rozrzutny człowiek. Наприклад, rozrzutna osoba wydaje bardzo dużo pieniędzy, najczęściej bezmyślnie. Rozrzutna osoba wydaje bardzo dużo pieniędzy, najczęściej bezmyślnie. Тобто така марнотратна людина витрачає дуже багато грошей, найчастіше бездумно. Зверніть увагу, що тут використали ми форму pieniędzy, bardzo dużo czego, pieniędzy, і це дуже часта помилка у, серед наших студентів, загалом всіх, хто вивчає польську мову, тому що часто ви плутаєте слово pieniądze з формою pieniędzy. Pieniądze – це гроші, pieniędzy – це кого чого, це грошей. Так? Як це собі запам'ятати, як не плутатись з цим О Л? Запам'ятайте собі, що А – це перша буква в алфавіті, відповідно, pieniądze – це початкова форма гроші. Натомість грошей – це вже буде pieniędzy, ця друга форма pieniędzy. Гаразд. Е, ну і, власне, як ми можемо сказати на цих людей, які от є марнотратними, не використовуючи слово розжутне? Давайте вивчимо кілька цікавих словосполучень. По-перше, це szastać pieniędzmi. Szastać pieniędzmi, тобто розкидатися грошима. Наприклад, nie warto szastać pieniędzmi na rzeczy, które nie są ci naprawdę potrzebne. Nie warto szastać pieniędzmi, тобто не варто розкидатися грошима на rzeczy, które nie są ci naprawdę potrzebne, тобто на речі, які насправді тобі не потрібні.
Людина, яка є скупа, ми польською кажемо skąpy, skąpy, skąpy. А в розмовній мові ви можете зустрітися з словом dusigrosz, dusigrosz, так, і це у нас є скнара. Так ніби видушує з себе ці гроші, так, і дуже йому не хочеться. І на таку людину ми кажемо dusigrosz. Ну що, подивимось, як це використовується. Mój wujek jest tak skąpy, że nawet na urodziny daje tylko kartkę bez prezentu. Mój wujek jest tak skąpy, тобто мій дядько є настільки скупий, що навіть на urodziny, що навіть на день народження, daje tylko kartkę bez prezentu. Що навіть на день народження він дає лише листівку без подарунку. Зверніть увагу, що слово картка у польській мові, картка, польське слово, перекладається як листівка, так, така подарункова. Бо українською мовою слово картка – це радше банківська, правда? Натомість у польсь-, в польській мові ка-, банківська карточка – це карта, без букви К. Е, і щось з тим душі грошем попробуємо якесь речення придумати. Наприклад, nie idź z nim na zakupy, to prawdziwy dusigrosz. Liczy każdy grosz. Nie idź z nim na zakupy, тобто не йди з ним на покупки, то prawdziwy dusigrosz, так? Це справжня скнара. Liczy każdy grosz, він рахує кожну копійку.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Людина, яка є щедра, натомість в польській мові ми на неї скажемо щодрий, щодрий, або є синонім слову hojny, To samo znaczenie szczodry lub hojny. Na przykład pan Marek był bardzo szczodry, zawsze wspierał potrzebujących. Pan Marek był bardzo szczodry, тобто пан Марек був дуже щедрий, zawsze wspierał potrzebujących, завжди підтримував потребуючих. Wspierać – це підтримувати. Е, замість слова щодрий ми могли б так само сказати hojny. Pan Marek był bardzo hojny. E, dzięki hojnej darowiźnie fundacja mogła kupić nowy sprzęt medyczny. Dzięki hojnej darowiźnie fundacja mogła kupić nowy sprzęt medyczny, tak? Тобто dzięki hojnej darowiźnie, завдяки щедрій пожертві, fundacja mogła kupić, ем, фундація змогла купити nowy sprzęt medyczny, нову, нове медичне обладнання. Далі, питання, яке ви поставили під попереднім відео про гроші, це як сказати польською мажор. Так? Тобто люди, дитина багатих батьків. Поляки використовують тут назву фрукту і мажор ми кажемо банан, банан, банан. Наприклад, banan to dziecko bogatych rodziców. Banan to dziecko bogatych rodziców, тобто мажор – це дитина багатих батьків. Далі поговоримо з вами про такі м, два словосполучення, як купити щось дуже дешево і купити щось дуже дорого. Якщо ми щось купуємо дуже дешево, то кажемо kupić coś za grosze. Kupić coś za grosze, тобто купити щось за копійки. Наприклад, udało mi się kupić tę sukienkę za grosze na wyprzedaży. Ура! Так? Мрія кожної дівчини. Udało mi się kupić tę sukienkę za grosze na wyprzedaży. Тобто мені вдалося купити цю сукню за копійки на розпродажі. Але якщо ми щось купуємо і видаємо купу грошей, ну то już nie będzie za grosze, так? Ми вже скажемо kupić coś za grube pieniądze. Grube pieniądze. Купити ж, ви, видати на щось купу грошей. До прикладу, On kupił ten samochód za grube pieniądze. On kupił ten samochód za grube pieniądze. Він купив цю машину за величезні гроші. Albo nie warto kupować telefonu za grube pieniądze, jeśli używasz go tylko do dzwonienia. Nie warto kupować go, nie warto kupować telefon za grube pieniądze, jeśli używasz go tylko do dzwonienia. Так, не варто купувати, віддавати за телефон купу грошей, якщо ти використовуєш його лише для дзвінків. Це, до речі, моя знайома е, полька каже, що помічає, що українці завжди ходять з айфонами. Так, е, від чотирнадцяти років до шістдесяти з плюсом. Може, це речення також нас стосується. Nie warto kupować telefon za grube pieniądze, jeśli używasz go tylko do dzwonienia. І далі поговоримо про таку вже економічну е, економічний термін, як відмивати брудні гроші. Брудні гроші дослівно так і перекладемо, скажемо brudne pieniądze, brudne pieniądze, а ми замість слова відмивати польською кажемо prać. Prać grube, przepraszam, prać brudne pieniądze, так? Ну, так як з англійської мови. Наприклад, policja zatrzymała grupę, która prała brudne pieniądze przez fikcyjne firmy. Policja zatrzymała grupę, поліція затримала групу, która prała brudne pieniądze, яка відмивала брудні гроші przez fikcyjne firmy, через фіктивні компанії. Prać brudne pieniądze to poważne przestępstwo finansowe. Prać brudne pieniądze to poważne przestępstwo finansowe. Бо відмивання брудних грошей – це серйозний фінансовий злочин. Напевно, вам сподобалося слово «przestępstwo». Випишіть його і потренуйтеся вимовляти його швидко. Е, і ще хочу вам розповісти про фразу, е, як ми кажемо, коли хтось працює за копійки. Поляки тут е, використали одну тваринку, а mianowicie пса, бо працювати за копійки – це pracować za psie pieniądze. Pracować za psie pieniądze. Nie chcę pracować za psie pieniądze przez całe życie. Nie chcę pracować za psie pieniądze przez całe życie. Я не хочу працювати за копійки ціле життя. W tej firmie ludzie pracują za psie pieniądze i nikt nic z tym nie robi. W tej firmie ludzie pracują za psie pieniądze. У цій компанії люди працюють за копійки і nikt nic з тим не робить. І ніхто нічого з цим не робить. І вже останнє е, словосполучення на сьогодні – це величезні ціни. Ну, скоріш за все, ви можете сказати е, високі ціни. Можливо, ви знаєте слово огромне ціни. А сьогодні я навчу вас також третього слова. І на такі величезні ціни ми кажемо horrendalne ceny. Horrendalne ceny. Наприклад, warto zobaczyć to muzeum, ale ceny biletów są horrendalne. Warto zobaczyć to muzeum, так, варто побачити цей музей, але ціни білетів są horrendalne, так, але ціни на квитки є величезні. Ось і все, друзі. Таку підбірку підготувала для вас сьогодні. Якщо у вас залишились питання, як завжди, пишіть їх у коментарях. І не забудьте, не забудьте підписатися на наші інші соцмережі, на TikTok, Telegram та Instagram. А в Інстаграмі, якщо напишете у Дірект слово «полька», то отримаєте додаткову знижку на наш курс.